Я не знаю, чому досі ті, які показують свої дахи і мембрану виносять на першу обрешіточну, перекривають продух. Супер дах на цій хаті. Багато майстрів показують дахи свої, але не знаю, чому вони таким чином не роблять. Ось продух, вентиляція крапельного конденсату в ринвочку, самий дах, вітрова лобова дощечка. От. І вентиляція як прошаркує. Мембрана приклеєна там до крапельника стрічкою К2. І у нас все продувається. Я не знаю, чому досі ті, які показують свої дахи і мембрану виносять на першу обрешіточну, перекривають продух і ще й мені щось в коментарях сварять мене якось там, щось мені розказують. Я цього не розумію. Супер дах, все чітко тут, все хорошо стоїть. Огонь. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.